Так, і зараз ми поспілкуємося про сутулість. Е, Точніше, чому люди стають похожі на відкривачку до пива. І почнемо з того, що провокує цю сутулість. Сутулість провокує е, раз, це виведення лопатки вперед, два, це підняття лопатки, і три, це внутрішня ротація плеча.
І багато хто чув, що тренуй спину, качай спину і сутулість пропаде, але це трішечки не так. Зараз ми пройдемося по м'язах, які її провокують. Перше, що в принципі зрозуміло, це великий грудний м'яз, тому що він при... викликає внутрішню ротацію плеча і приводить плечову кістку допереду. Друге, це малий грудний м'яз, який виводить якраз таки лопатку вперед. І це його одна єдина основна функція – виводити лопатку вперед. Далі йде трапеція, яка якраз піднімає наші лопатки вверх. Так, її функція і зводити лопатки між собою, але в більшості людина, яка, наприклад, тренується, використовує її для того, щоб просто піднімати лопатку. Ще такий маленький м'яз, як великий круглий м'яз, він теж викликає внутрішню ротацію плеча, чим провокує сутулість. І самий неочікуваний м'яз, який провокує сутулість, це широкий м'яз спини. Всі чомусь думають, що він наоборот лікує сутулість, але ні, він викликає внутрішню ротацію плеча, тому що він кріпиться до передньої, до, фронт, до фронтальної частини е, плечової кістки. Зараз я от покажу, як виглядають всі м'язи, які провокують сутулість. Це я е, вибрав і ізолював м'язи, які тільки ті, що провокують сутулість. А тепер поговоримо про м'язи, які протидіють сутулості. І перший м'яз – це малий круглий м'яз. І другий м'яз – це малий ромбовидний. І третій м'яз – це великий ромбовидний. А це ізольована картина м'язів, які протидіють сутулості. Якщо єдина і основна ціль – це виправити сутулість, не потрібно жорстко качати спину, потрібно просто робити спеціальні вправи. А спеціальні вправи робляться в такій площині, в такій площині і в ось такій площині.